Вітання, пані та панове! Сьогодні я хочу з вами поговорити про церкву. Так, я розумію, що це дуже дивно звучить, але зачекайте, не поспішайте. Я хочу з вами поговорити не просто про церкву, а про величезну релігійну церковну проблему в Україні. Думаю, одразу стає зрозуміло, що коли говорити про релігійні проблеми в Україні, про церковні проблеми в Україні, то йдеться про РПЦ, про філію РПЦ в Україні. Але сьогодні я хочу поговорити з вами не про сучасність оцієї філії РПЦ в Україні, а про минуле. Хочу спробувати простежити, звідки взагалі це все взялося, як це все розпочалося і як вони прийшли до нас на нашу територію. Але є одне маленьке але. Я не буду розповідати загалом про те, як російська церква прийшла на територію України, а більше про те, як російська церква прийшла на територію правобережної України. Поїхали! Точкою відліку я вважаю 988 рік, хрещення Русі, всім відоме хрещення Русі, а коли от православне християнство прийшло на наші землі в великих масштабах, а не просто прийшло, тому що просто приходило воно і раніше. І от після цього з'являється Київська митрополія, тобто, якщо дуже так спрощено казати, це такий головний церковний орган на території Русі, який в свою чергу підпорядковувався Константинопольській патріархії або Константинопольському патріархату. Оцих таких складних церковних слів сьогодні буде дуже багато, можу трішки їх плутати, тому вибачайте. І Константинопольський патріархат – це все одно як Рим для католиків, так само на той час Константинополь був для православних. Далі переносимось в 1240-ві роки. Монгольська навала, Київ зруйновано, відповідно, митрополія звідси виїжджає. І виїжджає вона до Владіміра на Клязьмі. Правда, не одразу виїжджає, а в 1299 році, тобто 1242 рік Батий знищує Київ, і аж в 1298 вони вирішують переїхати до Владіміра на Клязьмі. А це прото-Росія, прото-Московщина, тобто це території, дальні території Русі, де от зародилася сучасна Російська Федерація. І от вони в цьому Владімірі на Клязьмі певний час побули, і у 1325 році переїхали до Москви. І в Москві вони пробули понад 100 років, аж поки у 1448 році московити не вирішили скористатися тим фактом, що у них перебуває Київська митрополія, і вони вирішили обрати свого кандидата на посаду київського митрополита. Отак от просто, самовільно, ні з того, ні з сього, просто вони собі так захотіли.
І обрали. От. І, ну, типу, суть зрозуміла, що головний церковний орган всія Русі, а не Росії, саме Русі, Росія тут ні до чого. Тоді назви Росія ще навіть і не було, ну, в сучасному значенні. І от вони обирають якогось Іону Одноушева. Цей момент можна, в принципі, в даному випадку вважати тим моментом, коли Московська церква от взяла і відділилася, тобто з'явилась така собі окрема Московська церква в межах загальноруської, ну і вони далі рухались до того, щоб стати повністю окремішною. Ну і, власне, у 1589 році вони взяли і оголосили у себе Московський патріархат. Вони не могли цього зробити. Згідно з церковними правилами тогочасними, та й, в принципі, напевно, і сучасними, не знаю, я настільки глибоко не вникав. Ну, коротше, вони не могли цього зробити просто так. Це не було легітимно, це не було законно. Але вони, ну це ж московити, вони знайшли спосіб викрутитись, вони запросили до себе Константинопольського патріарха. Чи він проїжджав через Москву, ну це не так суттєво. Суттєво те, що вони його просто взяли в полон і утримували проти його волі до тих пір, поки він не визнав московський патріархат як такий, що має право на існування. Отак от просто береш щось, оголошуєш, силою змушуєш це визнати. Ну, це нам всім, на жаль, дуже і дуже знайомо. І це ще тоді було в їхніх традиціях, було для них звичним і нормальним. Враховуємо, що це вже 16 століття, це вже багато часу минуло. А Київ встигли відновити, Київ нормально існує, можна навіть сказати, більш-менш успішно. І Київська митрополія там є. Тобто, оце Московська митрополія, Московський патріархат, оце все вони собі існують в своїй реальності. А Київська митрополія є, київські митрополити свої є, все окремо, паралельно існує. Наступний важливий етап – це 1654 рік, Переяславська угода. Момент, коли московити починають активний такий наступ на територію України, тобто вони почали так повільно, гібридно, ну все як вони вміють, все як вони люблять. І це момент, коли вони ще й церковно починають сюди наступати, ну, якщо можна так сказати. А, власне, дуже показовим для цього є 1685 рік, коли вони просто беруть і перепідпорядковують Київську митрополію собі. Тобто пам'ятаємо, що Київська митрополія була підпорядкована Константинопольському патріархату, тому Риму для православних.
Але московити такі: ой, у нас є свій патріархат, а давайте ми візьмемо і просто перепідпорядкуємо Київ собі. От просто так, просто ми собі так захотіли. Перепідпорядкування полягало в тому, що московити просто забрали собі право, ну сказали, що тепер тільки вони можуть так робити, право висвячувати обраного у Києві митрополита. Тобто, поки митрополит не висвячений, він, ну, скажімо так, нелегітимний. А коли він висвячений, то він вже має право бути. І от московити просто прийшли і сказали, що ми отак робимо, ми так хочемо. І вони підкупили тодішнього константинопольського патріарха Діонісія IV. Вони його підкупили, той сказав: так, все правильно, молодці, так собі робіть. І от так от, знову ж таки, протизаконно, абсолютно неправильно і нелегітимно, московити загарбали фактично Київську митрополію. І от це рішення, яке, на жаль, Константинополем тоді було погоджено, знову ж таки, нагадую, незаконно, воно було скасоване аж у 2018 році. Тобто весь цей час, дуже-дуже багато сотень років, воно існувало і вважалося як правильне, тому що колись когось підкупили. А повноцінно його скасували нарешті в 2018-му. І ось в 1721 році російський цар Пьотр І підписує документ під назвою «Духовний регламент». Цей документ, власне, визначав перетворення Московської церкви на російську. Ну і, власне, суть полягала в тому, що московського патріарха замінили на священний синод. Тобто, якщо до цього церквою російською керував патріарх один, то його замінили на цілий орган, священний синод, який складався там з певної кількості людей, і не тільки духовників, а й світських людей, там один чи два їх було. Що найцікавіше у цьому всьому, що цей духовний регламент розробив українець, ректор Києво-Могилянської академії Феофан Прокопович. І водночас з цим усім Феофан Прокопович був ще й ідеологом перетворення Московщини на Російську імперію. Тобто, ніби от з одного боку це підтверджує тезу про те, що росіяни без українців зовсім би не побудували своєї імперії, з іншого боку, дуже сумно, що українець в цьому брав участь. Але такі от реалії. Власне, перетворюються вони на російську церкву на чолі з священним синодом і фактично стають уже офіційно державним органом в Російській імперії, а не церквою, тому що церква – це вже тільки, там тільки назва від церкви залишилась. А це фактично був державний імперський орган, завданням якого було насаджувати імперію скрізь.
Поки всі ці моменти, розказані мною з 18 століття, починаючи з Петра І, відбувалися на лівобережжі в самій Росії, а на правобережжі якраз з 1700-х років, з початку століття, на правобережжя почали повертатися поляки, влада Речі Посполитої, тому що після Хмельниччини їм там було досить сутужно і на правобережжі, особливо на Поділлі, більше влади мали турки. А от поляки вже на початку 18 століття починають повертатися на Поділля, починають знову насаджувати свою владу, і вони використовують релігію як інструмент насадження цієї влади. Справа в тому, що, враховуючи, що росіяни, московити, ще не добралися до правобережжя повноцінно, а там нормально існувала, функціонувала українська церква. І могло би бути все добре, але поляки вирішили використати, як інструмент впливу релігію і, власне, використали церкву, яку ми сьогодні називаємо греко-католицькою. Тоді її більше називали уніатською. Протягом 18 століття це відбувалося там з перемінним успіхом. В тій самій Вінниці, наприклад, то було дуже багато українських церков, то їх всі переробили під уніатські церкви, туди-сюди, туди-сюди. І от таким ми застаємо правобережжя, коли ми от переходимо до нього в нашій історії. Отже, тим часом, поки на правобережжі відбуваються всі ці моменти з українською та уніатською церквами, я не буду в них вдаватися детально, це не предмет сьогоднішньої розмови. А на Росії вже володарює, царює, імператрує, боже, коротше, править Єкатєріна ІІ. І от саме в її часи формується такий чіткий концепт використання релігії, використання цього нібито захисту православних як засобу впливу на сусідні країни, ну і, власне, засобу загарбання цих країн. Тобто, нібито ми хочемо захищати православних, ви їх утискаєте, ми їх будемо захищати. Ну і, власне, так поступово відбувається <laughs> поділ Речі Посполитої, але до цього дійдемо. 1762 рік, вступ на престол Єкатерини II. На її коронацію запрошено ревнителя тогочасного православ'я Теофана Леонтовича Доруміна, який був ігуменом Віленського свято-духовного монастиря, а Вільно – це сучасний Вільнюс. І він підготував дві записки до імператриці про те, наскільки тяжко, наскільки погано живеться православним на території Речі Посполитої. А, власне, ці записки Єкатеріна прочитала, повернула до свого сенату з резолюцією, яка політична користь може прийти російській державі в разі захисту греко-російських у польській державі ісповідників.
І відповідь їй надійшла наступна. Російській нашій державі можна буде на 600 верст найкращої і найродючішої землі з нещисленним православним народом перед усім світом праведно і правильно відібрати. І це відповідав їй не сенат, не політики, не військові, а той самий ігумен, а духовна особа, православна, яка, от, здавалось би, релігія, все має бути добре, але він от буквально їй каже: прийди і захопи, тому що ти будеш захищати православних. Отаке. Єкатеріна вміло цим користувалася, тому що під час її правління формувався на території Речі Посполитої, там, де проживали православні, тобто на території сучасної правобережної України, на території Білорусі, формувався образ такої імператриці, защитниці, цариці, захисниці, боже, я не знаю навіть, як це нормально називати, тієї, хто буде дбати про православних, хто буде захищати їх від злих польських панів, від будь-яких релігійних і не тільки утисків. Ну, ми розуміємо прекрасно, що це повна дичина, якщо м'яко казати, але це пропагувалося, це поширювалося і це мало значний вплив. Тому що, з одного боку, є неосвічені селяни на правобережжі, які всяких таких утисків та зазнають, це правда, це нікуди не дінеться, утиски від Речі Посполитої, від шляхтичів. І от росіяни прекрасно цим користуються і використовують це в своїх інтересах. Далі пропускаємо кілька десятків років і переходимо, власне, до загарбання правобережжя, до другого поділу Речі Посполитої. Все було підготовлено ще в грудні 1792 року. А тоді командувач російськими військами, розташованими на правобережжі, тобто війська вже там були, генерал Міхаїл Кречетніков, він отримав від імператриці докладну інструкцію, як правильно інкорпорувати ці землі в склад імперії. І от уже 27 березня 1793 року було видано маніфест про приєднання областей Подільської, Волинської і Мінської навічно до Російської держави. Ну, тобто розуміємо, що це більша частина сучасного правобережжя України та значна частина сучасної Білорусі. Маніфест наголошував на тому, що імператриця особливо співчуває мешканцям краю, вона завжди до них прекрасно ставилась, завжди про них думала, завжди сама мучилась через те, що вони страждають під владою польських панів і все таке. Розуміємо, що цей маніфест – це просто потік дичини був, якщо м'яко казати, я не буду навіть зачитувати це все, тому що це складно читати і сприймати, наскільки це все... Ну, можна просто подивитися на сучасну Росію і все те саме побачимо.
Цей маніфест одночасно був зачитаний о 10 ранку того ж таки 27 березня, цей початок офіційного другого поділу Речі Посполитої. Він був зачитаний у всіх людних місцях, у всіх церквах, православних, унійних, католицьких, вписаний всі міські книги, в належних місцях був прибитий для всенародного відання. Ще варто зазначити, що цей маніфест зачитували на площах міст, в урочистій обстановці, а у присутності чиновників, які перед цим були чиновниками Речі Посполитої, під звучання труб і барабанний бій. У Вінниці, наприклад, столиці тогочасного Брацлавського воєводства, маніфест виголосив в Капуцинському костьолі, який досі, на щастя, в наш час існує, російський генерал-поручник Іван Гудович в присутності магнатів і шляхти. Наступного дня той же самий генерал Гудович у тому ж самому Капуцинському костьолі прийняв присягу від духовенства і магнатів та уряду воєводства. Ну, тобто вони всі прекрасно розуміли, що діватись їм немає куди, тому що альтернативою було продати всі свої маєтки, якщо вони в них були, і просто виїхати. На території новоприєднаних губерній, вони вже зразу собі там утворили губернії, на території цих губерній вони одразу утворили також свою єпархію православну і поставили туди архієпископа з титулом Мінського, Ізяславського і Брацлавського. Тобто цим архієпископом з таким довгим титулом був Віктор Садковський. І під його проводом було здійснено приєднання, інкорпорація правобережних церков в Російську православну церкву. Тепер поговоримо про співвідношення унійних і православних церков на той момент. За донесенням мінського генерал-губернатора Тімофія Тутолміна, на той момент, на 8 травня 1794 року, всіх унійних церков на Браславщині було 1442, в Ізяславській губернії 2044, а у Мінській губернії 862, тобто загалом 4348 унійних церков. Багато. А православних парафіяльних церков у Браславській губернії було 238, плюс 24 каплиці і 303 священники. В Ізяславській взагалі одна парафіяльна церква і 2 священники. А в Мінській 88 церков і 125 священників. Тобто взагалі дуже така мізерна кількість порівняно з кількістю унійних церков. І зрозуміло одразу, що фронт робіт перед російською церквою був величезний. Сам процес переведення церков на російське православ'я він розпочався в 1794 році в серпні. Тобто вони вже зібрали статистику, вони вже зрозуміли, як їм працювати, вони поставили свого архієпископа, створили свою єпархію і давай вже, власне, кожну конкретну церкву переводити.
Для цього вони використовували священнослужителів, священників з сусідніх губерній, з Київської та Чернігівської переважно. А вони прибували сюди на Правобережжя, будемо говорити переважно про Правобережжя, і їх називали благочинними. Тут я дозволю собі, я взагалі намагаюся все розповідати максимально вільно і неформально, ну, мені так більше подобається. А тут я спробую так навіть створити таку гіпотетичну історію на основі справжньої історії. Тобто уявляємо, що прибувають кілька російських попів, хай вони будуть виключно російськими, якийсь там умовний Окакій і Аркадій, хай будуть такі. А от вони благочинні, вони прибувають, вони отримують конкретні інструкції від Віктора Садковського, цього мінського і всього іншого архієпископа. І що далі? От уявімо, що вони прибувають на Браславщину. Вони приходять до губернатора, отримують від нього всю можливу допомогу, тобто гроші, коні, якась провізія, підтримка від військових, якщо потрібно. І далі вони відправляються, от скажімо, візьмемо Вінницю або якесь село біля Вінниці. Вони приходять, є церква, стоїть церква. Вони підходять, бачать, що церква уніатська, унійна, ну, тобто греко-католицька. Вони приходять і кажуть: переходьте на русське православ'я, бла-бла-бла-бла-бла-бла. Кілька варіантів розвитку подій. Або місцева паства та місцеві священники кажуть: так, добре, ми переходимо, тоді вони приймають присягу на вірність Російській імперії, безумовно, відбуваються всі необхідні зміни, все, вони в російській церкві. Або вони можуть сказати: ні, ми цього робити не будемо. І тоді вже у благочинних виникає проблема, з якою їм треба розібратися. Вони намагаються або переконати з усіх сил. Якщо переконати не виходить, вони починають погрожувати. Якщо їм не вірять, вони приводять з собою військових, і людей тоді можуть бити, можуть утримувати силою в якомусь місці проти їхньої волі, можуть погрожувати подальшими якимись розправами. І хтось ламається і погоджується перейти. Траплялися випадки, коли там ці умовні Окакії і Аркадії приходили, частину людей переконували перейти, а частина відмовлялась. Наприклад, священник погодився перейти, паства відмовилась перейти, або навпаки. Тоді вони могли просто вриватися в церкву, зривати антимінс, а вони його просто зривали, виходили там з церкви, могли красти ключі від церкви. Ну, власне, як відбувався процес, це і тепер нормально можна розповісти, як цей процес відбувався саме переходу, якщо люди погоджувались перейти.
А вони під час приїзду благочинного з округовим начальником вони підписували одне загальне прохання, або робили якусь таку підписку на приєднання, типу ми от хочемо, приєднайте нас, от документ, ми просимо. І, власне, тоді цей благочинний Акакій, Аркадій, хто завгодно, здійснював освячення церкви, вручав настоятелеві антимінс. І священники парафіяни складали присягу вірності православно-східній греко-російській церкві і зобов'язували себе за себе, за свою сім'ю, за нащадків перебувати у благочестивій вірі, а також зобов'язувалися бути вірними і нелицемірними підданими її імператорської величності, благочестивої государині нашої імператриці Єкатерини Алексєївни, великого князя Павла Петровича і всієї височайшої фамілії, у всьому слухняними до кінця живота свого. Ну, здавалося би, йдеться про абсолютно релігійну історію, яка мала би не бути пов'язана з світськими питаннями, але ні, навіть при переході на російське православ'я мусили водночас ще раз присягати російській імператриці, її потенційному наступнику і взагалі всім-всім-всім, кому тільки могли. Ну, це вкотре підтверджує, хоча це вже й підтверджувати не треба, це очевидно, що російська церква – це не релігійна структура, а імперська державна структура. А тепер трішки детальніше про конфлікти. Є конкретні приклади конфліктів, які відбувалися на сучасній Вінниччині, неподалік від самої Вінниці. От, наприклад, 50 парафіян містечка Янева просили не примушувати їх приймати православ'я. Інший випадок, православний протопоп Радзимовський, він приїхав до Дашева умовляти відступитися від унії і отримав відмову від священників, від парафіян. Тобто не тільки духовники там щось вирішували, люди теж сказали: ні, ми не хочемо вашої російської віри. А він же ж одразу вийшов з себе, скажімо так, м'яко почав біситися і кричати: ви маєте біса, що їх тримаєте, вони суть прокляті душі пропащі, і ви пропадете. Ну, їх тримаєте, це, напевне, він кричав до парафіян про унійних священників, не знаю. А, власне, такими от криками, істериками і погрозами від роти солдат, яка в той момент проходила через Дашів, роти російських солдат, так було переконано населення Дашева і місцеве духовенство перейти на російське православ'я. Яскравий приклад, я згадував, що ці Акакії і Аркадії могли вриватися до церков і зривати антимінси. От таке трапилося у Троїцькій церкві містечка Липовця. Вони скаржили, що православні священники насильно увійшли до церкви під час служби, зірвали антимінс, З вівтаря і захопили ключі від церкви. Церкву насильно висвятили, але парафіяни всі, окрім двох таки, видно, ці дії переконали, бажали залишитися в унії. Також цікавий характерний випадок, переказаний власником містечка Вороновиця Грохольським. Він повідомляв, що православний священник Бялостоцький напав на хату унійного священника Куницького, захопив силоміць ключі від церкви. Ну і далі розуміємо, що відбувалося. Він або тримав її закритою, або також просто взяв та й висвятив на православ'я російське, а далі там уже людей поступово підтягнув. Це все мені нагадує всі ці випадки з викраданням ключів, з бійками, з погрозами, з усім іншим, дуже сильно нагадує 2019, 2020 і далі роки, коли відбувався зворотній процес, коли церкви, які були в російській філії, в українській філії Російської церкви, в цьому УПЦ МП, переходили до Православної церкви України. І так само ці російські попи бісилися, билися, закривали церкви. Відбувалось дуже багато різного, але цього разу дуже багато людей уже з тих пір поколіннями перебували під впливом російської церкви, тому били не тільки попів російських, і не тільки вони виступали, але виступали і люди, які були абсолютно переконані, що російське православ'я – це добре. Росіяни подавали статистику, що цей перехід у них класний, як я вже казав, що все добре, що всі переходять, всі їх за радістю зустрічають, оцих освободителей і так далі, цю істинну православну віру, але ні. Ми прекрасно розуміємо, що вже бачимо по конкретних прикладах, що це не так. А, власне, люди навіть намагалися якось підпільно протистояти цьому, коли вже навіть насильно їх переводили, все одно дуже багато людей хотіли залишатися в унії, скажімо так. Вони просили унійних священників провадити служби десь таємно, там, не знаю, в лісі, в когось в хаті, хрестити дітей не в російських попів, а в унійних священників. Таких випадків було досить багато, вони відбувалися ще протягом багатьох років. Є конкретні дані. А на Браславщині такого дуже потужного спротиву не було, він був, але такий слабкий. А сильніший спостерігався в парафіях Луцького, Дубенського, Кременецького і Володимир-Волинського повітів. А наприкінці XVIII століття близько 80 населених пунктів правобережжя, переважно всі вони були з Волині, були охоплені різними формами протесту. А в 30-ті роки 19 століття, тобто вже трішки часу минуло, ця імперська машина встигла попрацювати, на жаль, і цих пунктів з 80, які протистояли, протестували, їхня кількість зменшилась до 30. Ну і очевидно, що так в подальшому цей опір згасав, згасав і згасав. Отаким чином російська церква прийшла на правобережжя, таким чином вона охопила майже всю територію сучасної України, окрім західної її частини. І Так вона собі продовжувала насаджувати свої традиції, свої поняття, якщо можна так сказати, паралельно викорінюючи все українське. І так відбувалося до 1917 року. Але це вже абсолютно інша історія. Хочу кілька слів сказати про джерело, про натхнення для цього відео. Я на початку згадував, що я знайшов чудове джерело, яке мені допомогло це все створити. Це книга під назвою «Руські парохії міста Вінниці у XVIII столітті». Книга от позаду мене трішки в розфокусі, але її видно. А автор цієї книги – український історик та науковець Арсен Зінченко. Людина, яка проробила просто величезну роботу для того, щоб цю книгу написати. Книга складна, але варта уваги і дуже важлива, як на мене. А якщо ви хочете більше дізнатися про українську церкву, про українську церкву Вінниці, і саме про все це, що я тільки що вам переповів у відео максимально спрощено і дуже узагальнено, про це все там детально, чудово, фахово розписано. Ця книга є у вільному доступі на сторінці музею Вінниці. Електронна її версія, звісно, що я залишу посилання під цим відео. Якщо цікаво, завантажуйте, читайте, ознайомлюйтесь. Це дуже круте і вартісне і важливе чтиво. От. А щоб сильно не затягувати, ще кілька слів. По-перше, дуже дякую вам за увагу. Якщо ви до цього моменту додивилися, то це просто неймовірно. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, поширюйте відео, коментуйте, вказуйте, будь ласка, мені на якісь помилки, тому що будь-які помилки в цьому відео, які могли бути допущені або були допущені, вони виключно мої. Ну, власне, дякую за увагу, дякую за те, що слухали і дивилися. На все добре, ще побачимось, ще почуємось. Тримаємось, пані та панове. Слава Україні!